Чоловіча збірна України з баскетболу здобула свою найпереконливішу перемогу у кваліфікації до Євробаскету 2017. У Вільнюсі наша команда привезла плюс 40 збірній Косово. Для українців це був номінально домашній поєдинок, але через дипломатичні нюанси, адже Косово – країна, що її не визнає цивілізований світ, гру провели у столиці Латвії. Завдяки насамперед В'ячеславу Кравцову Україна домінувала під обома щитами. Аж п'ятеро наших баскетболістів здобули за матч понад 10 очок, а найрезультативнішим гравцем зустрічі став Олександр Мішула, який набрав 21 заліковий пункт. Наприкінці зустрічі українці дещо розслабилися, віддали косоварам останню чверть. Втім, підсумковий розрив у рахунку все одно вражає 100-61 на користь України. Найближчої суботи наша команда завершить кваліфікацію домашньою грою проти Словенії. Перемога з різницею більше ніж 7 очок гарантує Україні участь у Євробаскеті. А ось у разі поразки все залежатиме від того, як зіграють конкуренти.
Я рад такому результату. Это, наверное, первая игра, когда можно было не переживать за результат. Но, с другой стороны, такие победы расслабляют. И первое, что я сказал в раздевалке ребятам, забыли эту игру. У нас все мысли 17 числа Словения.